Доброго дня всім, хто мене дивиться. Сьогодні 15 травня, понеділок, 6 година ранку, і я приїхав на свої гарбузи. Приїхав, щоб їх покропити. Покропити їх своїм саморобним оприскувачем. Зараз покажу, з чого він зроблений і як це все працює. Але перед тим скажу, що було посіяно в суботу. І закатковано. Тут маємо 80 сотих, і там далі ще в одному місці маємо 40 сотих. Син мені його гарно закаткував трактором, поки я тут все сіяв гарно. І все прекрасно. А зараз поки тим часом мішаю <coughs> оприски. Включив мішалку і буду оприскувати. Такий саморобний оприскувач з польського 200-літрового оприскувача. Вже такого старого мені хлопці за пиво його віддали. Разом я взяв частини крил з нього. Ще частина лишилася більша, бо вони не підходять. Стоїть в ньому фільтр разом. Є в ньому фільтр і є в ньому опція така, що можна набирати получається, через цей шланг я набираю зі ставу воду, що не потрібно мені там ніяких скважин там, чи там криниці, звідки там його беруть. Я під'їхав, кинув шланг в воду і наповнюю собі, допоки мені потрібно. Тут зараз маю 300 літрів оприску, поки хай десь хвилин 5-10 перемішається, бо <clears throat> я думав, що воно не довезе його, щоб хоч де не розірвалося разом з оприсками. Вирішив на полі вже тепер його це все вимішувати. Банька має 350 літрів. І тут є тиску, він дає десь 1,5-2 атмосфери, я більше не даю. Має він 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 форсунок. Займає він вроді 8 метрів. 1, 2, 3, 4, 5, брешу. 5 метрів займає він.
5 чи 6, 6 метрів має займати. <coughs> Робив його собі з того, що виходило. Баньку з нержавіючої сталі батько десь знайшов. Не знаю де, а це все остальне я зробив. Тут в мене стоять крани на кожну секцію, можна закрити як одну, так і другу секцію. І стоїть в мене тут разом і зараз на форсунки закрив, воно йде все наверх. Через змішувач сюди на низ і через змішувач. Ще відкрию. Опа. Уби, уби, уби. От воно йде все через змішувач і наверх. Тут я собі регулюю тиск ним. Получається, якщо мені потрібен більший тиск, при тому, як я оприскую, я його закручую в возвратку і набирається більший тиск. Тут в мене немає ні розпределителя, немає нічого. Я собі дивлюся по тиску, скільки мені потрібно його, наскільки потрібно мені його нагнати там. Все регулюю возвраткою. <clears throat> Поки він хай собі тут змішує ще хвилин хоч 2-3. О, саме сонце встає. Вітер такий ще взявся. Думав, буде менше вітру, а ще вітер такий взявся, не знаю звідки. О, ще стоїть тут фільтрик в ньому разом. Фільтрик стоїть з крапельного поливу на 130 мікрон. Воно стоїть така всередині сіточка там. <coughs> Доволі непогано він фільтрує. А це така помпа, не знаю, яка вона, вроді 200-літрового, з 200-літрового польського оприскувача. Це колишній ще алюмінієвий. Він вже старий як світ, але все працює. <coughs> Зараз попробуємо це все поляти досходовим гербіцидом. Досходовий гербіцид брав у Олексія з каналу «Молодий фермер», він теж займається гарбузами. Побачу, що воно буде. Чи воно щось допоможе, чи ні, чи прийдеться, як завжди, мені їздити тут з фрезою і з сапою.
Піду тим часом гляну, який вигляд має моя соя. Бо тут маю одне поле і до того зеленого це 1,5 гектара. І тут так само 1,5 гектара мого поля. Маю 3 гектари тут в одному куску. Добре, що не треба далеко їздити. І через дві норми, через два паї знаходиться мій ще один пай. О, сусіда вже соя сходить. Сусід посіяв сою, вже посходила. А я саме недавно посіяв. Вроді 9 травня сіяв, мої вже буде скоро тиждень. О. Це моя соя буде. Це її тут 80 сотих доверху. І тут донизу до тієї розваленої копиці там ще буде десь сотих 40. І після тієї копиці будуть гарбузи, там вони вже посіяні, тільки теж доводиться покропити. Теж сотих 30 гарбузів. Маю тут 80, де трактор стоїть. І тут не знаю, не рахував, треба буде перерахувати. Я думаю, десь 30 сотих точно є його. Може більше, бо там ще лишилася в кінці трава під лісом. <clears throat> І ще маю один кусок, якому посіяв 10 сотих їх теж. Отакі процедури. Піду, поки воно ще змішується, перемішається все. Хоч трохи, бо думав, щоб воно доїхало хоч, бо ще його не випробовував так на таку вагу, щоб 300 літрів ляти. Обично зазвичай батько лє десь 200 літрів їде. Я раз був спочатку пробував, набрав його повного, він мені одірвалося вухо, породірвало мені клешню, подривало все, поламало, мусив варити ще в тракторі навіску. <clears throat> То перше без оприсків взяв попробувати, наляв 300 літрів, чи воно доїде. А тепер мушу почекати, поки воно це все вимішає, щоб хоч не пропали оприски, бо знову їхати трохи немає бажання по них. Так. Тут у нас ходить мішанка. Посіяна мішанка, батько зі мною разом ще з сином сіяв. Тут ячмінь і овес.
Там один ячмінь посіяний за бараболями. А тут маємо пів гектара картоплі посадили. Ще поки не лізе хопта, ще немає що сюди лізти. От. Ну, буду зараз пробувати його закривати. Буду пробувати, що воно з того вийде.